Переполовинена істота з внутрішніми органами на виворіт, ходом стиглих вишень поціловує леву бруківку. Її очі невимовлені, висмактані, полусмаком думок кудись вглиб черепної півмиски. Вона сунеться мляво, на офтопі пащеко роздявлених поглядів, на краєчках дитячих фалангів, то чіпляє подоли спідниць рукодротами, то спіткає каміння, тихі глуми сирен і примружене блимання фар. Половина істота собакою загнана, мов чувак, котрий йшов у кіно по воді, досі бачить веселку, рельєфно крапковими знаками. Хоч сховали і стерли натільні швидкої хрести. Підіймайся ж і ти над собою і над свідомістю. Подивися й сягни кордонних і поза речей. Досить бачити пил павутинних доріг із непотребом, загрубілих у гумі жувальній життів. Усі люди снують навколо половину істотами, животами розпір, кишками на виворіт все скитають, сліпими щенятами сонними, у безвихідних віп і фан-зонах уявних лугів.